Листопад добігає кінця, а це означає, що аграрії підбивають підсумки своєї роботи та починають святкувати. У театрі імені Гоголя зібрали хліборобів з усієї Полтавщини.
Ми сьогодні маємо четверте місце, якщо говорити речами цифр, по збору зернових. Ми маємо переважні так позиції по вирощуванню великої рогатої худоби. Ми маємо сьогодні перші місця по надоям молока. Але це все завдяки вам. Тому низький уклін вам за вашу роботу, за вашу сумлінну працю.
Керівництво області вітало працівників сільського господарства напередодні їх професійного свята, яке в Україні відзначають у третю неділю місяця. Дякували фермерам не лише за їх здобутки на полях.
Незважаючи на те, що в Полтавській області дуже багато промислових підприємств, нафтогазове підприємства, але саме ви найбільше допомагаєте хлопцям на сході. Тому велика вам подяка.
В свою чергу очільник аграріїв області Сергій Фролов зазначив, найбільшою вдячністю для них стане підтримка з боку держави і забезпечення належних умов для праці на селі.
Я сподіваюся на мудрість наших депутатів, які приймуть відповідно і бюджет, і бюджетний кодекс дві тисячі сімнадцятого року, і в якому буде знайдено місце для підтримки аграрного сектору.
Цього дня вітання приймав і колектив обласної газети «Село Полтавське». Поздоровлення не лише від представників міської влади, а й Боже благословення та грамоту від архієпископа Федора присвятили творцям на честь двадцятип'ятирічного ювілею видання.
От уже чверть століття вона крокує територією, землями Полтавщини. Нам дуже приємно, що ми святкуємо цей день в День працівників сільського господарства. Професійне свято хліборобів співпадає із виходом першого номера газети.
А писати дійсно є про що. Незважаючи на всі труднощі, наші сільгоспвиробники з року в рік доводять свою першість на аграрному ринку України.